16 листопада 2024 року. Продовжую працювати в гаражі, але сьогодні викликав тих, хто робить алмазне сверління, щоб зробити прохід для кабелів з гаража в коридор сюди. Значить, зробили мені 4 дирки 40-го діаметру. Я думав, що будуть 32-го, але 32-го мало бути 5 дирок, а 40-го, ну, ніби як 4 повинно хватити. Перша дирка — це вхід сюди електрокабеля. От остання дирка — це вихід звідси електрокабеля в котельню. Друга дирка — це вхід і вихід заземлення сюди і інтернету. І третя дирка — це вхід всіх кабелів від камер. Їх має бути 7 штук. Ніби як. От і через цю дирку мають пройти. Ну, я пробував, там ще є у мене те, що я робив вчора. От, так що, в принципі, повинно на все хватити. У мене сьогодні день, звісно, був огородній, поки було видно на вулиці, а потім я ще крутив кріплення в котельні. Так, ось у нас іде по балці ще кріплення, це туди буде йти кручена пара на той кут будинку. От сюди вона прийде. Тут має бути ще дві кручених пари, які пройдуть через цю стінку і вийдуть наружу через кімнату. От, і також я по ось цій балці, в принципі, досить непогано, що балка ця посередині, тому не треба буде ніяких, в принципі, закладних робити для світильників. Так само відрахував 1,5 метра від стіни і почав робити кріплення. Потім через 1,5 метра додав ще одне кріплення. Тут дві люстри буде, і ось там вони підуть сюди за стінку. І тут будуть спускатися десь до цього рівня, де у нас тут є, відповідно, ось тут буде щит, електрощит. Ну і ще На ось цю сторону піде на вимикач. Я думаю, що двері будуть відкриватися ось таким чином до стіни сюди. От, тому з цієї сторони буде стояти вимикач. Ще, звісно, є вхід звідси, який зараз забитий, і там теж є вимикач. Ну, я ще подумаю, як воно має бути, куди він має пройти, щоб попасти сюди, щоб можна було з цієї сторони зайти і з тієї сторони зайти, включити чи виключити світло.